І ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн-форматі. Заходьте на YouTube-канал TV7+, на офіційну сторінку у Фейсбуці, обов'язково свої запитання залишайте у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про підтримку внутрішньо переміщених осіб. На Хмельниччині вони отримали допомогу для городництва. Тож як реалізується проєкт «Мій врожайний рік», запитаємо у гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», керівниця проєкту «Мій врожайний рік» НАТАЛІЯ ШМУРІКОВА, а також координаторка проєкту «Мій врожайний рік» НАТАЛІЯ САВІЦЬКА. Вітаємо вас в нашій студії. Слава Україні!
Вітаємо, героям слава!
Героям слава!
Проєкт зараз триває, такому активній фазі своїй. Розповідайте, чи все вдається, чи все йде за планом.
Проєкт «Мій врожайний рік», який виконується у межах програми «Спроможні та сильні» фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії, якраз перейшов в таку практичну фазу. Тому що вчора в гарний сонячний день нам вирішила погода посприяти тому, щоб ми вручили садово-городній інвентар першій групі переможців. Я, до речі, хочу підкреслити, що це не тільки внутрішньо переміщені особи, тому що цільова аудиторія проєкту – це родини ВПО, плюс родини військовослужбовців ЗСУ, плюс місцеві мешканці, і, що дуже важливо, сільських громад Хмельниччини, тобто колективи родин, які звертаються до нашої громадської організації щодо садово-городнього інвентарю.
Угу.
І радісний був день вчора, коли ми вручали 10 громадам-переможцям садово-городній інвентар. І це, скажімо так, перший крок із трьох, тому що будемо в понеділок визначати переможців квітня, а в травні переможців травня.
Угу.
Тому проєкт активний і триває, і ще якраз час встигнути вскочити в другий вагон із третього.
Тобто заявки ще можна подавати зараз?
Зараз можна подавати, в понеділок подавати, тому що ми маємо брати 20 переможців квітня і ще 20 переможців травня.
Угу.
Всього 50 заявок, звернень ми маємо підтримати. Одна заявка орієнтовно 10 тисяч гривень садово-городній інвентар, і це той садово-городній інвентар, який громади визначають самі. Тобто він різниться, він відрізняється залежно від потреб оцих колективів родин.
Угу. Угу. Якщо говорити про переможців за квітень, власне, наскільки активні громади були загалом, як вони відреагували на проєкт і чи мали ви багато звернень?
В квітні ми визначилися з переможцями щодо теплиць. Ми визначилися з переможцями, якби першою партією переможців стосовно садово-городнього інвентарю, адже їх буде якби три партії, 10 переможців, 20 і 20, в сумі 50.
Угу.
І можемо зробити висновок, що проект має гарний такий резонанс на території області. Напередодні, на початку проекту, в нас була прес-конференція, також ми спілкуємося безпосередньо з головами громад. І ці такі вдалі інструменти дали нам можливість охопити велику аудиторію, і значна кількість звернень була щодо теплиць і так само щодо інвентарю, що говорить про активність і зацікавленість. Головне в нашому проєкті, як вже сказала Наталія, оцей соціальний ефект, це соціальне значення, мета згуртування. Тобто, отримавши певні матеріальні цінності, вони не мають датися в конкретної особи, яка в даному випадку підписала договір.
Угу.
Вони мають використовуватися на благо всієї громади. Тобто це може бути і 5 підписантів, які підписалися в колективному зверненні, але це можуть бути і інші особи, які потребують сторонньої допомоги. Наприклад, самотні літні люди, яким необхідно десь покосити. Чому ми кажемо покосити? Тому що, як показав досвід, найбільш вживаний і затребуваний інвентар – це пилка і коса.
Угу.
Зрідка люди просять щось таке маленьке на зразок сокири чи граблів, чи лопати. Зазвичай це є всіх. А просять щось таке більш дороговартісне – це коса та пилка.
Угу.
Тому ми говоримо про те, що це буде використовуватися для того, щоб розчищати якісь чагарники і для того, щоб обкошувати небажану рослинність.
Ви згадували про категорію осіб, які можуть взяти участь в проєкті. Це і родини військовослужбовців, і ВПО, і місцеві мешканці. Хто серед цих груп найактивніший був? Чи ви визначали?
Зазвичай ми отримаємо дзвінки щодо консультації. Так, до нас можна звертатися щодо консультацій для того, щоб грамотно свою оформити заяву. І ми людям говоримо, що мають бути представники всіх трьох цих цільових аудиторій в будь-якій кількості.
Угу.
Тобто це може бути, наприклад, троє місцевих мешканців, включно із родиною ЗСУ, і, наприклад, дві родини внутрішньо переміщених.
Угу.
То в будь-якому, ну як це сказати, це може бути 10 родин, тобто ми не ставимо от обмеження, але щонайменше 5. Для чого ми хочемо, щоб були всі ці цільові категорії? Тому що соціальна мета проєкту – це щоб люди адаптувалися до роботи на землі, використовуючи якісний, дороговартісний садово-городній інструмент. Ми знаємо, що зачасту громади користуються застарілим інструментом або, ну, там, старими пилками, сапками, не мають сучасного інструменту. Особливо це актуально для такої категорії, як домогосподарство, очолювані жінками. На жаль, та категорія сільських жінок, на плечах яких домогосподарство, город, тварини, діти, і зачасту чоловік або служить в ЗСУ, або гинув.
Ну і звісно, щоб полегшити працю такої жінки, це мають бути електропилки, які легкі, які зручні в користуванні, мотокоси. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, які тільки вчаться працювати на землі, які, наприклад, прожили якийсь час, ну, в місцях компактного проживання, потім, наприклад, придбали хату, тому що їм немає куди вертатися. От тепер перед ними задача навчитися жити ефективно на землі, бути самозарадними. Але наша мета, щоб от всі ці люди в громаді між собою комунікували. Чому ми, наприклад, купляємо одну мотокосу, так? Вона дорога, наприклад, вона може коштувати 5 тисяч гривень і 5 тисяч гривень, наприклад, подрібнювачі гілок. Щоб вони між собою обмінювалися, тому що цей інструмент не належить комусь одному, але надається в безкоштовне користування. Тобто вони користуються між собою ці родини, плюс вони щось можуть зробити для своєї громади. Бабуся якась старенька, там ще щось і так далі, що там є в громаді. Тому от така наша мета – згуртувати, адаптувати до землі, між собою краще перезнайомити, підсилити, для того, щоб оцей інструмент, оця теплиця, це був засіб, який підсилить, об'єднає людей, зробить нас більш спроможними.
Ви згадували про те, що вже обрали переможців серед тих, хто отримує теплиці, серед тих звернень, які були, власне, наскільки люди були активними, так, тому що теплиці – це теж дуже важлива історія в громадах, і хто їх отримав?
Теплиці – це абсолютно окремий елемент нашого проекту.
Угу.
Теплиці – це дороговартісний компонент. Їх всього 10, якщо вони по 50 тисяч гривень вартістю.
Угу.
Але в даному випадку ми використовували два види теплиць, це більші та менші. І звернення склалися таким чином, щоб в нас вийшло 10 великих, вибачте, 8 великих теплиць і 4 малих.
Угу.
Якби в сумі 12 теплиць. Але все одно ми говоримо про дороговартісний компонент, тому що велика теплиця коштує близько 50 тисяч гривень, мала теплиця близько 25 тисяч гривень. І тут мова йде не тільки про матеріальну цінність, а мова йде про те, щоб вміти на ній, з нею працювати, нею користуватися, щоб з цього була користь, щоб з цього був якнайбільший коефіцієнт корисної дії.
Угу.
Тому перевага надавалася тут колективам. Колективам в сенсі, в нас є два колективних підтриманих звернення, тобто від громадян, в нас є від громадських організацій 4 підтриманих звернення, і в нас є 6 підтриманих звернень Не 6, а раз, два, три, чотири, да, такі 6 підтриманих звернень від навчальних закладів. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що якщо йде мова, наприклад, про громадську організацію або про навчальний заклад, там є та людина, яка має оцю підготовку технічну, і не тільки технічну, тому що треба зібрати, розібрати, обслуговувати, і люди, які вміють на ній працювати і користуватися. Наприклад, це зачасту, якщо говоримо про навчальні заклади, це вчителі біології та трудового навчання, це завгоспи. Адже це така річ, це така система, це ціла культура, як виявляється, з якою треба вміти жити і співіснувати для того, щоб був коефіцієнт корисної дії. І будь-хто не може прийти в теплицю. Це не город, що прийшли на город, посапали гектар і маємо те, що маємо. Це порівняно невелика територія, з якої можна мати великий врожай, але треба вміти його довести до ладу. Саме тому ми підсилюємо знаннями просвітницького такого характеру два вебінари в нас. У нас був 19.04 і в понеділок у нас буде 29.04 стосовно роботи, як же ж на ній працювати для осіб, які, можливо, ще недостатньо обізнані, можливо, в них ще не було досвіду роботи в теплиці. Також у нас є окремий ще вебінар від виробника теплиць, який розказує, як її правильно технічно монтувати і як її демонтувати, адже вона має так звану високу парусність, тобто якщо дує вітер, її може здути, тому треба розуміти, як її вмонтувати і як після закінчення сезону її демонтувати. Тому перевага надавалася колективам. Там, де є юридична особа, там, де є та відповідальна особа, на плечі якої можна було би покласти таку відповідальність. Але, як показав досвід, така в нас строката досить аудиторія, тому що підтримані як колективні звернення, так і громадські організації, так і освітні заклади. Але як ми робимо висновок, найбільше це 6 підтриманих заявок, тобто, считайте, половина, 50%, рахуйте, це навчальні заклади.
Навчальні заклади зможуть для своїх потреб, власне, цей врожай вирощувати, можливо, в столових для дітей застосовувати.
Звісно, в першу чергу це для тих дітей сільської місцевості, які самі будуть працювати в теплиці, які будуть вирощувати ці огірочки, помідорки для того, щоб самі споживати. А до того ж, у нас є навчальні заклади, які проводять велику роботу із, наприклад, приготування сухих наборів, борщів і так далі для військових.
Угу.
Тобто це теж було для нас важливою перевагою при виборі переможців щодо теплиць.
Щодо вебінарів, ви ще згадували, що були вебінари. Чи ви побачили, люди розуміють, як працювати із теплицями, чи, можливо, в них залишались питання?
Поки що в нас відбувся один вебінар, це 19 квітня на тему вирощування овочів в теплиці.
Угу.
Ми побачили велику зацікавленість, близько 60 осіб зареєструвалися. І ми бачили з відео, тому що дехто включав режим відео, ми бачили, що по декілька осіб збираються, це в селі. І це був також такий командооб'єднуючий елемент, який нас радує, тому що спочатку ми дивувалися, чому, наприклад, зареєструвалося близько 60, а потім на зустрічі є менша кількість людей. От і пояснення, тому що вони збиралися в якоїсь однієї конкретної людини, сідали перед ноутбуком або перед телефоном і дивилися, як...
Угу. І ще й обговорювали, так, напевно.
Так. Тому це було для нас цікаво, і це був такий ще один командооб'єднуючий елемент. Я б сказала, що це такий неочікуваний позитивний ефект і результат, такий проміжний результат від нашого проекту, але він нас, звісно ж, радує. Тепер буде вебінар стосовно підготовки до садово-польових робіт весною. І, як я вже казала, від постачальника, не так від виробника, як і від постачальника буде відео, вебінар стосовно зборки і демонтажу. Тому готуємо, плюс є контакти наші, плюс є контакти осіб, які допоможуть обслуговувати як теплиці, так і садово-городній інвентар. Тому всі на зв'язку.
Якщо говорити про закриття освітніх ще потреб, так, якщо ми цієї теми торкнулися, наскільки людям цікаво, ви бачите, власне, цю зацікавленість, тому що ми розуміємо, що, можливо, є внутрішньо переміщені особи, які ніколи не працювали на землі, ніколи в руках не тримали тієї сапи і не знають, як вирощувати. І їм потрібно починати все спочатку.
Тому у нас другий вебінар, він вже не стосується теплиць, а садово-городніх робіт весною, який є відкритим для будь-кого, хто хоче це послухати.
Угу.
Тому що у нас дуже цікава фахівчиня залучена, пані Олександра Рибалко, яка є пермакультурна дизайнерка. І для багатьох людей на Хмельниччині, хоча у нас аграрна область, але слово пермакультура, воно незрозуміло, незнайоме, що це таке, що таке перманентна культура, що воно означає.
Угу.
І це метод ощадливого працювання на землі. Для багатьох людей це теж новинка, що можна вирощувати щось на землі, не прискаючи, не труючи, а грамотно розподіляючи рослини між собою таким чином, щоб кожна на правильному своєму місці була, щоб вистачало сонця, води і поливу, тоді не треба отакі додаткові хімічні заходи проводити. Тому, якщо ви зайдете на сторінку громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» на Фейсбуці, а ви побачите багато цікавої і корисної інформації. Наприклад, посилання на вебінар. Ви заходите за цим посиланням, ви реєструєтеся і берете участь в цьому вебінарі в понеділок. А також ви знайдете приклади, шаблони колективних звернень щодо інвентарю, тому що Наголошую ще раз, що триває ця частина практична щодо садово-городнього інвентарю. І 20 колективних звернень ми хочемо розглянути в квітні, і ще 20 в травні.
Угу.
Будь ласка, звертайтеся, дзвоніть до нас, консультуйтеся, скачуйте на сторінці шаблон колективного звернення, умови отримання, уважно їх читайте, чи ви підходите, чи ви відповідаєте всім нашим вимогам.
Угу.
Надсилайте за вказаною електронною адресою своє звернення, і ми будемо дуже раді познайомитися із активними мешканцями, тому що хто звертається за інвентарем, хто звертається в цьому проєкті, це ті, які щось хочуть зробити для своєї громади.
Скільки ще в людей є часу, щоб подати заявку на травень?
Проект триває офіційно до 5 червня. 5 червня офіційне завершення проекту. Тому в людей ще є час, ну, приблизно десь до 20-го, напевне, травня ще є можливість. І стосовно ще вашого попереднього питання, стосовно ініціативних людей, як показує також досвід, в кожному колективному зверненні є своя контактна особа, є свій мотор. У мене в селі таке слово є гарне – закапьорщик. Воно, напевно, що має не українське коріння, але воно прямо показує. Є той, хто вишуковує такі можливості, хто не має для себе, не дозволяє мати моральне право втратити такі можливості, і хто оцей веде причинно-наслідковий зв'язок з моменту, коли він візуально побачив або почув про таку можливість, і до моменту, коли ця матеріальна цінність приїде в село і буде використовуватися. Це, як правило, в кожному зверненні одна людина. Немає такого, щоб всі п'ятеро без перестанку дзвонили і задавали масу уточнюючих питань.
Угу.
Це хтось один, хто вдихає життя всіх п'ятьох, вдихає в життя весь населений пункт і примушує, інколи не просто робить, а просто примушує їх працювати. Адже так склалося, що, наприклад, багато хто з внутрішньопереміщених осіб, як показує статистика, це області, такі регіони індустріальні. Там люди працювали в індустрії, там люди працювали під землею. Поділля – аграрний край, і ми це кажемо неодноразово, тут працюють на землі. І наша мета, і наших людей – показати, як це працювати на землі, яка від цього може бути користь, яке від цього може бути задоволення. Адже ми й говоримо про те, що працюючи, це трудотерапія, і це один з інструментів не впадати в депресію або, впавши в депресію, вийти з неї. Тому проект має ще якби так між рядків ще інші задачі, про які ми не прописували, не проговорювали, але які виникають самі собою.
Так воно і є насправді. І оцей моторчик, хочеться, аби більше таких людей було в громадах, аби, власне, тому що вони є рушієм змін зараз в громадах і для інших людей. Тому або ви ставайте цим моторчиком, або шукайте його в своєму населеному пункті і подавайте ще заявку на проєкт «Мій врожайний рік». Дякуємо вам, що доєднались до марафону ТВ7+. З нами у студії була керівниця проєкту «Мій врожайний рік» НАТАЛІЯ ШМУРІКОВА, а також координаторка проєкту «Мій врожайний